Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шок: Залужного зрадили. До слова, генерал не підписав пісульку Єрмака про згоду на мовчання та нерозголошення. Відправив слід за руським кораблем. Пише офісне мишеня. Оточення генерала радило Єрмаку і Зеленському повертатися в квартал. Залужний хоче спокою, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Далі мовою оригіналу. Принаймні на цьому етапі він не хоче злити божевільного капелюшника, людину з розірваною в клапті нервовою системою, своєю присутністю за його столом, людину, в якої в руках зграя ланцюгових псів. Одного звати ДБР, другого БЕБ, третього СБУ. Залужний чудово розуміє, що в них уже очі кров'ю налиті і, мабуть, не вважає для себе можливим танцювати в захисному костюмі на кінологічному майданчику. Валерій Залужний, два десятки офіцерів із його команди з їхнім досвідом, помилками та перемогами системі не потрібні. Найочевиднішим під час війни було б використання цих людей для перемоги, але вони не потрібні, оскільки не припали до вподоби. Як виявилися непотрібними державі тисячі компетентних людей. Не раз про це писав і говорив, а зараз бачу схожі висновки і від аналітиків BBC, пише Тарас Чорновіл. Далі мовою оригіналу. Завдання РФ нині навіть не територіальні завоювання в Україні. Такі наміри реально були, але 2022 рік, коли Зеленський їм згадав Україну, а вони не зуміли взяти, бо не врахували, що окрім того продажного ЗСУ, генерал Залужний і український народ зараз плани на зайняття нових територій стали підрядними. Вони і так перед тим, як щось захопити, повністю все стирають із обличчя землі. От нині прагнуть узяти під контроль усю територію Донецької області. Якщо допомога декого в Києві дасть їм можливість це реалізувати, то це будуть повністю знищені міста та випалені землі, жалюгідні залишки населення яких відправлять піднімати народжуваність у Сибірі. Про території хіба головний алкаш Раші це ще бліє. Реальне завдання можна сформулювати у висловлюваннях: Кацапія не повинна не те, що програти, а навіть думки про таке ні в кого у світі не допустити. Україна, незалежно від результатів бойових дій на цьому етапі кількості випаленої русні, має почуватися як країна, що програла війну. Для цього, мабуть, мають бути якісь ще захоплені території, не конче багато, але це за їхніми намірами повинні бути міста з відомими назвами, достатньо і на Донеччині. Ну ви ж розумієте, для чого це звільняло Залужного і влаштовувало той погром у ЗСУ і Генштабі. Ще це повинні бути особливо болісні руйнування у середині країни, які відчують усі, а не жителі окремих міст, і відчуття безпомочності. Тому гавкають із союзниками, а країна залишилася з мізером ППО і Раша лупить по енергосистемі. А в підсумку українці мають, на думку русні, схилитися перед переможцем і відчути приниження поразки та навіть думки не допускати про розплату, репарації, покарання. Це, звісно, тільки перша серія. Надіюся, що ніколи цього не діждуся. От тільки дії, які коїться за влади, вони ж явно вкладаються саме в ці плани. Ну невже це ще досі не зрозуміло? Щоправда, про останні висновки BBC поки Мовчить поки. Блогер Джон Сміт пише: Зеленський здійснив занадто багато злочинів і вже просто змушений узурпувати владу. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати його за все, що він натворив. Шашлики, смерті людей, покарання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, а тому увімкнув уже свободу слова своїм опонентам, вів політичну цензуру під виглядом військової, а в культурному плані оскотинює населення, провокує серед своїх противників скандали і наперед намагається дискредитувати протести, на відміну від готового програти на виборах Порошенка. Цей уже робить все, що робив пізній Янукович. Тільки я не казав про руку США, цей про руку Кремля. Але оточення Татарова, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портной. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнити всі території України до 1991 року. Тоді, сподіваючись на переможців, не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так ідеологічно Зеленський банкрот, а всі його ідеї 2019 року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на початок 2022 року 24%, зрівнявшись з Порошенком, і лише Путіна своїм вторгненням Зеленському підіграв. Проблема в тому, щоб без плану перемогти навіть Зеленський, лідер військового часу, втрачає легітимність. Гетьман є гетьманом, поки генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО і ЄС, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський із цим планом банкрут. А отже, потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому і відбувалася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман з цього моменту. Залужний для Зеленського номер один ворог. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін, а отже дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього. А Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він все це розуміє і цьому і ці казки про Майдан три відрашки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити в усіх стволів, що це правильний план, треба по ньому рухатися. Тоді він отримає політичну легітимність. План перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя в процесі, сподіватися медійно перехопити в Залужного авторство. Це щось таке більш-менш на користь всім, що відсовує нас від Майдану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.